Старий Новий рік сміливо можна вважати додатковим святом, яке твердо укорінилося в сімейних традиціях багатьох українців, а також жителів деяких інших країн. Українці на Старий Новий рік щедро накривають стіл. На відміну від різдвяного святвечора, всі страви готуються ситні. На столі обов'язково має бути куття, різноманітні випічки та частування. Крім того, на свято прийнято пекти млинці, пироги та ліпити вареники. У цей день за столом прийнято збиратися всією родиною. Родичі просять один в одного вибачення за образи і загадують бажання. А напередодні Старого Нового року, 13 січня, прийнято відзначати Щедрий вечір або свято Маланки. Цей день наповнений звичаями та безліччю прикмет, які сягають корінням у дохристиянський час. Маланкою цей день називають по імені святої, яка все своє життя присвятила служінню Христу. А щедрим цей вечір став через звичай готувати щедрий святковий стіл. На Маланку існували безліч традицій і забав – ворожіння, ігри, переодягання у тварин і фольклорних персонажів і, звичайно ж, щедрування. У різних регіонах України традиції свята могли відрізнятись. Та в цей день святкування починались із ранкового обходу дворів, коли діти вітали господарів, бажаючи усіляких гараздів, маланкували, а ввечері подібний обряд здійснювали дівчата, співаючи щедрівки. Після півночі 14 січня настає Василів день, коли хлопчики і хлопці ходили до хресних і сусідів і посівали в будинках зерном, бажаючи щастя господарям. Цей обряд покликаний залучити хороший достаток і врожай в новий рік. Вважається, що в цей день першим в будинок повинен зайти чоловік. В народі існує повір'я, що новорічна ніч чарівна. У цю ніч можна загадати будь-яке бажання, яке обов'язково здійсниться. Тому вийдіть на вулицю, подивіться в небо і від щирого серця попросіть те, чого бажаєте найбільше. Зі святом вас!
Що в нашого хазяїна стоїть явір во дворі.
Новорічно-різдвяні свята в Україні багаті на традиції та обряди. Це і пісні, і певні страви на столі, ігри і атрибутика. Українська пісенна традиція дуже давня і сягає до християнських часів. Хоча колядки виникли дуже давно і за однією з версій їх співали на честь язичницького бога коляди, та з появою християнства їх почали виконувати на Різдво у святвечір, аби привітати людей із народженням Сина Божого і уславити Його. Разом із різдвяними піснями з'явилася традиція ходити по домівках. Колядники ходили з зорею, що символізує зірку, яка вказувала шлях до печери, де народився Ісус. У західних регіонах вони перевдягалися і розігрували сцени християнських сюжетів. На жаль, у нашій історії були часи, коли колядки та щедрівки заборонялися, але зараз народні традиції активно відроджуються.
Добрий вечір в теплій хаті. Будьте здорові, будьте багаті.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх та радість принесе. Різдво з колядою нехай завітає, щастям безмежним вас благословляє.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка хай залишиться навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс нам щедрий новий рік.
Хай здійснює бажання рік новий, хай все на Україні процвітає, з чудовим святом радости і мрій вас, Дніпряночка, вітає! Вітер віє із-за гір, ми прийшли до вас у двір, ви впустіть до хати заколядувати, ви впустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус неба погляда, коляда, коляда, господиня молода.
Кіровоградщина – центр України. Унікальні родючі чорноземи, багаті надра, комфортний клімат, красива природа і талановиті люди. Край митців, хліборобів, розумних підприємливих українців, чиїми руками твориться сьогодення і майбутнє України.
Історія краю та його духовна велич відображені у гербі області. Його презентовано в жовтні 1998 року. Область серед перших в незалежній Україні зі своїм гербом. Головним творцем герба став кропивничанин Віталій Кривенко, ініціатор відродження геральдичної справи в Україні, заслужений архітектор України, почесний громадянин міста Кропивницького. Більшість геральдичних символів Кіровоградщини були створені за його участі. Фанат своєї справи і рідного краю, Віталій Кривенко створив герб, що став одним із знакових в сучасній українській геральдиці. Центральна фігура гербу – скіфський степовий орел, сакральний символ регіону. Саме на території сучасної Кіровоградщини у 7-5 столітті до нашої ери була стародавня Скіфія. І прототипом орла на гербі стали золоті фігурки, знайдені під час археологічних розкопок кургану Лита Могила, що недалеко від Кропивницького. Це одне з найвідоміших скіфських поховань. На честь наших войовничих пращурів на місці розкопок встановлено меморіальний комплекс. Зображення орла у геральдиці символізує мужність, справедливість, силу і владу. Як у дохристиянській, так і християнській символіці знак орла – це емблема духу. А самі скіфи пов'язували орла з культом батька, батьківської землі і батьківщини. На гербі орел компонується в овал, що повторює модель Всесвіту та вічного круговороту життя. Над орлом прямокутна синя хоругва з тризубом, обрамлена жовтою лиштвою, вказує, що область українська, з її культурою, історією і традиціями. Золоте пшеничне колосся в оздобленні герба підкреслює щедрість хліборобського краю. Дубове листя – могутність і витривалість. Крім традиційних національних кольорів – синього і жовтого, на гербі Кіровоградщини є малиновий – ознака давньої козацької традиційної колористики. Прагнення наших пращурів до незалежності – уміння захищати свої землі. Цю славну, политу кров'ю багатьох поколінь боротьбу за волю гідно продовжують і сучасні українські воїни, сини і доньки незламного народу. Бойовий дух у нас в крові. Ми безжальні до ворога, але наші серця гарячі і повні любові до України. Величне гасло «З добром до людей» підкреслює сутність цієї славної землі і народу, який тут мирно живе і трудиться.
В Україні у тестовому режимі працює перший етап нової програми державного іпотечного кредитування «єОселя». Це новий і потрібний на теперішній час вид іпотеки, який допоможе вирішити питання з житлом для українців. Від початку повномасштабної російської агресії в Україні виникла житлова криза. Більшість забудівників відновили будівництво і продовжують добудовувати квартири. Однак при всіх можливих знижках далеко не всім вони є доступні. Щоб зробити купівлю житла вигідною, уряд розробив інструмент ефективного подолання такої кризи. На даний час програма діє для чотирьох категорій населення. Це військовослужбовці ЗСУ за контрактом, працівники сектору оборони та безпеки, медики, вчителі та науковці. Для них діятиме пільгова ставка 3% річних. Строк кредитування може складати до 20 років, а максимальна сума кредиту не може перевищувати 6 мільйонів гривень. Які ж вимоги до житла по програмі «єОселя»? По-перше, це тип житла. Це квартира в багатоквартирному житловому будинку, крім державної чи комунальної форми власності. Або це майнові права на квартиру, що будуються. Площа обчислюється згідно розрахунку 52,5 квадратних метра на одну особу, плюс 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї додатково. Ваш чоловік чи дружина та неповнолітні діти, що проживають з вами. Житло має бути розташоване на території України, за винятком тимчасово окупованої території та районів бойових дій. Житло в обласних центрах має бути нове або здане в експлуатацію не більше, ніж 10 років тому. Вартість вашого житла не має перевищувати середню вартість спорудження житла за регіонами України, визначено Мінрегіоном і помножено на такі коефіцієнти. Для Києва, Дніпра, Львова, Одеси та Харкова це коефіцієнт 2,5. Для обласних центрів населених пунктів, які розташовані на відстані 15 кілометрів від обласних центрів, міст із населенням понад 300 тисяч осіб – це коефіцієнт 2. Для міст з населенням від 100 до 300 тисяч осіб – 1,75. Для інших населених пунктів – коефіцієнт 1. Якщо вартість одного квадратного метра або площа житла перевищує визначені умови програми, то різницю покривають за рахунок початкового внеску.
Депутати обласної ради проголосували за вступ Кіровоградської області до Асамблеї європейських регіонів. Голова облради Сергій Шульга ініціював членство в організації, що об'єднує 26 країн і майже 3 сотні регіонів у Європі.
Асамблея європейських регіонів – це потужний майданчик, який дасть нам можливість і перспективу знайти нових друзів і партнерів за кордоном. І насамперед бізнес-партнерів. А це і нові виробництва, і робочі місця, і в цілому економіка Кіровоградщини. Євроінтеграція відбувається не лише в Києві, а й тут, на місцях, в області, в громадах.
Під час обговорення депутати обласної ради заслухали відеозвернення генсек асамблеї Крістіан Шпар.
Ми готові поділитися з вами нашим досвідом у різних сферах – від енергетики до інноваційних технологій та соціальної інклюзії.
We are ready to share with you our experiences in different areas, from energy to innovative technologies to social inclusion.
Але ми також хочемо почути вас, знати ваші ідеї та найкращі практики.
But we also want to hear from you, to know your ideas and know your best practices.
Зі вступом до Асамблеї європейських регіонів Кіровоградщина закріпила перспективу бути почутою партнерами в ЄС.
Наші території матимуть змогу розширити коло можливостей для підсилення свого економічного потенціалу. А ще ми сьогодні закріпили перспективу бути почутими нашими партнерами в ЄС. Нам потрібно максимально скористатися цим шансом.
Наразі є домовленість, що протягом 2 років Кіровоградщина не буде нести жодних витрат. Області надають пільгові умови. Слід зазначити, що в асамблею входить 35 країн і більше ніж 260 регіонів усієї Європи. При придбанні автомобіля уперше перед покупцем постає питання, чи потрібно сплачувати пенсійний збір. На це запитання надали роз'яснення у Пенсійному фонду України в Кіровоградській області. Платниками збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з операцій з відчуження легкових автомобілів є підприємства, установи та організації всіх форм власності, а також фізичні особи, які набувають право власності на легкові автомобілі, що підлягають першій державній реєстрації в Україні. Окрім легкових автомобілів, оснащених виключно електричними двигунами, одним чи декількома. З 1 січня 2023 року розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб складає 2684 гривні, згідно із Законом України про Державний бюджет України на 2023 рік. Саме з урахуванням цього показника обчислюється ставка збору.
З 1 січня 2023 року ставка збору на обов'язкове державне пенсійне страхування при першій реєстрації легкового автомобіля, незалежно від того, нова машина чи вивезена за кордону, визначається виходячи з вартості легкового автомобіля без врахування податку на додану вартість, якщо сума такого податку зазначена у документі, акті оцінки чи митними документами, які підтверджують вартість автомобіля. Ставка пенсійного збору вираховується від вартості об'єкта. 3% із суми до 442 860 гривень, а саме це 165 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. 4% із суми від 442 860 гривень до 778 360 гривень, а саме це від 165 до 290 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. 5% із суми понад 778 360 гривень, якщо перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. 4-5 січня у Кременчуці у спортивному комплексі «Політехнік» відбувся перший всеукраїнський дитячий футзальний турнір АФК Winter Cup серед юнаків 2012 року народження. Участь у турнірі взяли 8 команд з Полтави, Черкас, Пирятину, Кобеляк та Кременчука. Світловодськ на цьому турнірі представила команда КДЮ США 1, тренер Микола Якимець. Турнір складався з двох ігрових днів. Призові місця розподілились наступним чином. Бронзовим призером турніру став Кремінь-2, місто Кременчук. Срібло дісталось команді «Молодь» із Полтава. А чемпіонами турніру стали спортсмени з КДЮ США 1, місто Світловодськ. Одним з найкращих гравців турніру АФК Winter Cup став вихованець нашої КДЮ США Назар Кретов. Переможців та призерів турніру нагородили кубками, медалями та подяками. Отож, світловодські юні футболісти разом із тренером продовжують тренуватись задля подальших перемог і завжди націлені лише на найвищі результати.
Нещодавно в Світловодській дитячій музичній школі пройшов благодійний концерт «З Україною в серці», присвячений українській пісні. Це була творча зустріч з випускником фортепіанного відділу школи, джазовим музикантом Станіславом Кустовим.
Станіслав неодноразово приймав запрошення від школи і виступав з концертними програмами різної тематики. На концерті з Україною в серці слухачі познайомилися з новою гранню талановитого піаніста, який представив свої авторські оригінальні обробки українських народних та сучасних українських пісень, переважно в джазовому стилі. Саме в джазовому стилі наші українські пісні зазвучали дуже оригінально, яскраво та по-сучасному. Всі присутні не тільки долучилися до спілкування з яскравими творами нашої національної спадщини, але й до благородної місії збору коштів на допомогу ЗСУ.